Давай бути християнами не тільки на вигляд. Не перетворюй життя на показ. На тобі завжди Божий погляд. Він ніколи не зводиться з нас. Ти можеш носити гідний одяг, правильно підбирати слова, бути праведним на людях, але сутність душі не така. Зовні можна бути християнином і викликати захват у людей, але не заслужити спасіння таким чином. Це лиш заведе в глухий тунель. Те, що не знають люди, знає Бог. Йому відома твоя суть. Від нього не приховати нічого. Він знає, які наміри твої вчинки несуть. Богу відома мотивація всіх дій. Він бачить тебе всього без прикрас і знає, кому належить серце і розум твій. Його не обдуриш красою лицемірних фраз. Коли щиро несеш служіння і стираєш руки у труді, за це не хочеш похваління, а робиш усе вірно в простоті. Саме тоді це є достойним і гідним Божої хвали. Йому відомо те, що для людей є невідомим. У безкорисності життям служи. Не від людей, а від Христа шукай одобрення. Прославляй Його, а не своє ім'я. Є важливе дій походження. Від цього залежить нагорода твоя. Служи не тільки виглядом, віддавайся служінню душею. Не намагайся бути одобреним світом. Вознось не себе, а Бога хвалою своєю. Головне, щоб Він був задоволений тобою. Нехай для нього розквітне життя. Наповняйся живою водою і будь достойним свого Творця. Вірою доторкнись до нього. Серце й душа нехай будуть з ним. Не жалій для Христа життя свого. З Богом воно не розвіється, як дим. Не живи в тіні притворення. Ти можеш гарно вести діалог, але душа буде чекати оновлення. Що не знають люди, знає Бог.